Приблизно поза 5 тисяч кілометрів автомобільних доріг, і якщо ви знаєте, це є дуже оптимістичні розцінки, що на ремонт одного кілометра дороги потрібен мільйон гривень, насправді воно значно більше, то можна собі уявити астрономічну суму, яка потрібна для нашої області і, в принципі, для України, для того, щоб навести порядок в такій важливій інфраструктурній речі, як дороги, наявність яких може стимулювати розвиток економіки відповідного регіону. Але в цьому році, попри наше здивування, Кабінет міністрів України вкотре змінив правила розподілу коштів. Вже сьогодні називалося про те, що 5 січня ми прийняли обласний бюджет і передбачили необхідну суму на ремонт доріг комунальної власності, але в лютому місяці Кабінет міністрів вніс постанову, це є постанова номер 52 від 19 січня 2011 року, чергові зміни. Загалом ця постанова вже має 11 змін за неповних півтора року. Тобто фактично під потреби якихось певних замовників чи людей, які впливають на прийняття рішення Кабінету міністрів, постійно вносяться зміни. Якщо прослідкувати про внесення змін в постанову, навіть впродовж одного місяця є внесення кількох змін з різницею 2 тижні. Тобто, відповідно, постійно міняється зміна процедури. І відповідно до цієї постанови, останньої чинної редакції, обласна рада, як і інші ради місцевого рівня, просто усунуті від процесу прийняття рішення по розподілу, про визначенню об'єктів, на які будуть спрямовуватися кошти. Відповідно, 3 травня голова Тернопільської обласної державної адміністрації видав розпорядження, яким вже затверджений перелік об'єктів з вказанням конкретних вулиць, сум фінансування, які будуть розподілятися кошти, які надійшли з державного бюджету на ремонт доріг комунальної власності. По-перше, зрозуміло, що не зрозуміло, яким чином вибиралися ті дороги, тому що коли ставиш запитання, скільки є звернень від органів виконавчої влади чи місцевого самоврядування, то називаються десятки і сотні звернень, а в переліку ми можемо бачити, там, скажімо, подання на одну дорогу з одного району. Так само викликає дуже велике запитання стосовно підходів стану готовності відповідних доріг. Скажімо, я назву лише там приклади. Стан готовності відповідної дороги там 2,4%, 16,9, 1,7, 0, 0, 0, 0. Тобто найбільший об'єкт з найбільшою готовністю це є 49% Капітальний ремонт вулиці в місті Хоростків. Так само є дуже дивні цифри, скажімо, візьмемо об'єктом з Борщівського району, ремонт вулиці Нічлава в місті Борщів. Виділяється 210 тисяч, потреба 2 мільйони 446 тисяч. Відповідно, ми маємо ситуацію, коли для того, щоб завершити якусь конкретну вулицю, потрібен значно більший об'єм, ніж виділяється. І ми маємо ситуацію, коли 10 років ремонтується одна вулиця, але коли вже завершують ремонтувати кінець вулиці, то вже треба починати ремонтувати.